У десятому члені символу віри говориться про святе хрещення та інші святі таїнства. Богом встановлено святе таїнство покаяння. Покаяння є таїнство, в якому віруючий сповідує, розкриває усно свої гріхи Богу в присутності священника і отримує через священника прощення гріхів від самого Господа Ісуса Христа. В святому таїнстві покаяння віруючій людині подається особлива благодать Святого Духа, через яку очищується душа від гріхів, від беззаконних вчинків, від всіх провин, які вчинила людина під час свого земного життя. Святий Дух діє своєю божественною силою і зціляє рани душі, які нанесені гріхами, відновлює духовні сили у людині, забезпечує повноцінне, нормальне, повне духовне життя. Святе таїнство покаяння має велике значення для спасіння людини. В святому таїнстві хрещення людина звільняється від прабатьківського гріха, якщо це доросла людина, і від гріхів, які вона вчинила до прийняття святого таїнства хрещення. Схильність грішити залишається в людині і після прийняття святого хрещення, коли вона відроджена для духовного вічного життя. Людська природа заражена гріхом, і начатки гріха залишаються у людській істоті, поки вона не звільниться від своєї плоті, свого тіла, в якому живе гріховний закон, який постійно штовхає людину на злочини. Тому встановлено святе таїнство хрещення Ісусом Христом, щоб гріхи, які чинить людина на протязі свого земного життя, були зняті з її душі, щоб людина могла очиститися, позбутися цих гріхів і відновлювати свій духовний стан, святість свою і непорочність. Ось обновлення духовне, уздоровлення нашої духовної природи відбувається під час святого таїнства покаяння. Ісус Христос дав святим апостолам, а через них і всім священикам владу відпускати, прощати гріхи. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишиться. Ще святий Іоанн Хреститель, готуючи людей до прийняття Спасителя, проповідував хрещення на покаяння для відпущення гріхів. І всі хрестилися в річці Йордані від нього, сповідуючи гріхи свої. Святі апостоли, отримавши на це владу від Господа, звершували таїнство покаяння. Багато хто з тих, що увірували, приходили, сповідуючи і відкриваючи діла свої. Апостоли мали владу залишати гріхи на людині, якщо вона не розкаювалася, і знімати з людини гріхи, коли вона приносила щире покаяння. Цю владу звершувати святе таїнство покаяння апостоли передали своїм спадкоємцям єпископам. Єпископи наділяють і священників владою звершувати святе таїнство покаяння.
Ще в раю була можливість Адамові і Єві принести покаяння перед Богом, визнати свою провину перед своїм Творцем. В такому випадку вони б залишалися в раю і зберігали своє безсмертя. Господь вимагав і наголошував Адамові про покаяння. Адаме, де ти? Бог хотів, щоб Адам зізнався в своєму гріху. Так Ной з наказу Божого проповідував допотопним людям, щоб вони покаялися. В Старому Заповіті приносили покаяння царі. Особливо бачимо ми глибоке і щире покаяння царя Давида. Пророки в Старому Заповіті постійно закликали народ до покаяння, щоб люди визнавали свої гріхи і зверталися до Бога, просили прощення свого Творця, виправляли своє життя, залишали гріховні шляхи, поверталися на шлях правди і спасіння. Особливим же проповідником покаяння був святий Іоанн Предтеча. Як каже Євангелист, приходили люди і сповідали перед ним гріхи свої. Святий Іван Предтеча свою місію на землі і своє служіння вбачав в тому, щоб побудити людей до покаяння, щоб люди відійшли від гріховного життя і стали благочестивими і праведними перед Богом.
Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І першими словами, з якими звернувся Господь наш Ісус Христос, коли Він почав відкрито звершувати своє спасительне служіння на землі, були слова: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Ісус Христос наголошував людям, що настало Царство Боже, але передумовою входження в Царство Боже повинно бути покаяння. Тому і коли Господь послав учеників своїх на проповідь, то вони пішли і проповідали, кажучи: покайтеся, наблизилось, бо Царство Боже. Через покаяння людина очищується від своїх гріхів, вона звільняється від покарання, яке вона має понести через свої злочини. Прощати гріхи має Бог, але цей акт прощення звершується при посередництві священника під час святої сповіді. Бо Господь дав апостолам, а через них і їх наступникам, архієреям, а далі священникам, в'язати і розв'язувати гріхи людям. Що зв'яжете на землі, буде зв'язано і на небі, і що розв'яжете на землі, буде розв'язано і на небі. А після Воскресіння свого у своїй повноті дав апостолам на те владу, коли дихнув на них і сказав: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, а на кому зоставите, зостануться».
Ось Бог прощає своєю божественною владою гріхи людям, але звершує акт прощення дією Святого Духа священнослужитель через святе таїнство покаяння, сповідуючи, визнає свої гріхи перед Богом і засвідчує своє покаяння перед священником. Священник є посередником, свідком перед Богом, що людина принесла щире покаяння, визнала свої провини, і вона є достойна прийняти благодать Святого Духа, через яку відбувається звільнення людини від вчинених гріхів і зціляється її духовна природа. Людина знову стає святою, обновлена в ній душа, і людина примиряється із Богом. Бог гнів свій до людини міняє на милість і любов. Саме акт прощення гріхів священником складає е, таїнство покаяння. Матерією святого таїнства покаяння, видимою стороною цього священнодійства є визнання сповідуючим свої гріхи і глибоке розкаяння у них, засвідченням цього покаяння священником перед Богом і молитва яку проголошує священнослужитель після сповіді людини, осіняючи людину хресним знаменем, священник промовляє розрішительну молитву, якій він відпускає всі гріхи, звершені людиною. Після проголошення молитви розрішительної людина стає вільною від своїх гріхів, чистою і непорочною. Це є дуже важливо для кожного християнина. Бог дав святе таїнство покаяння, щоб ми постійно могли очищатися від своїх гріхів, поновлювати чистоту і святість своїй душі. Сповідатися потрібно перед святим причастям, коли ми хочемо причаститися святих тайн Божих, тіла і крові Христових, то обов'язково повинні в святому таїнстві покаяння очиститися від вчинених гріхів, щоб священнослужитель відпустив всі нам провини, щоб ми з чистою душею і совістю могли приступати до святого причастя. Скільки потрібно приступати до святого таїнства покаяння? Коли людина відчуває потребу у цьому, коли вона усвідомлює свій гріховний стан і совість викриває у скоєних злочинах, людина не повинна гріхи в собі тримати, в гріховному стані перебувати, а вона не повинна соромитися, а приступати до святого таїнства покаяння, щоб звільнятися від цих гріхів. Коли людина через святе таїнство покаяння звільнена від гріхів, вона вже не несе відповідальність за ці гріхи. Вона уникає кари Божої. Гріхи стираються з її совісті і душі, так як би їх і не було. А якщо людина не сповідувала свої гріхи у святому таїнстві покаяння, вони залишаються на її совісті. Людина перебуває в своїх гріхах. Якщо людина і розкаялася в своїх гріхах, сповідувала їх під час святого таїнства покаяння, отримала відпущення цих гріхів, все рівно вона після сповіді на протязі всього життя повинна каятися перед Богом, жалкувати, що вона прогнівала свого Творця, бути незадоволеною, дорікати собі на себе і що так вона вчинила негідно перед очима Божими. Дух покаяння повинен бути присутній у людській душі.
Треба правдиво жалкувати, що ми так зробили, просити у Бога пробачення і силкуватися добрими ділами, загладити вину свою, як той Закхей, що казав: якщо я когось чим скривдив, то поверну йому вчетверо. Бо скорбота перед Богом незмінно приводить до покаяння на спасіння, каже апостол Павло. І коли грішник повернеться від беззаконства свого і стане чинити правосуддя і правду, він зостанеться живий через них, мовить пророк Єзекіїль. Про нього Ісуса Христа всі пророки свідчать, що кожний, хто увірує в нього, одержить прощення гріхів іменем Його. Ми беремо приклад із праведників новозавітніх. Всі подвижники благочестя, монахи і всі, хто ставав на шлях праведного життя, оплакували свої гріхи на протязі всього земного життя. Сутність праведного життя полягає в постійному покаянні, оплакуванні своїх гріхів. Адже ми несемо покарання наших прабатьків Адама і Єви, які втратили райське блаженство, стали смертними. І ми розділяємо із ними їхню гірку долю. Тому, знаючи, що ми перебуваємо у земному житті, життя, яке є здебільшого гріховним, те ми повинні в покаянні жити, визнавати свої провини і не бути байдужими і легковажними до своїх гріхів. Бо за кожний гріх ми маємо дати відповідь на страшному суді перед Небесним Судією Ісусом Христом. А якщо ми будемо знаходитися в покаянному дусі, перебувати в такому стані, у визнанні своєї нікчемності і постійних провин перед Богом, то Дух Святий буде перебувати у нас і своєю божественною дією постійно нас очищати від гріхів і наповнювати нас святістю і наближати нас до Бога. Каятися треба кожний день і час. Гнівайтесь та не грішіть. Нехай не зайде сонце у гніві вашому. На ліжках ваших розкайтеся, говорить псалмоспівець пророк Давид. Не повинні ми бути легковажними і байдужими у духовному житті, а пам'ятати, що будь-який гріх – це є злочин. Через гріхи ми страждаємо, мучимося, бідуємо в цьому земному житті. Якщо ми не каємося в своїх гріхах, то страждання наші помножуються, збільшуються, і ми не можемо знайти порятунок для себе. Спасіння можемо ми отримати від Бога через покаяння, через святе таїнство покаяння.
Немає таких гріхів, які Бог не прощав людині, якщо вона кається в них. Ми маємо можливість отримувати прощення своїх провин, тому часто приступаємо до святого таїнства покаяння, обновлюємо свою душу, очищуємо свою совість, ставаємо святими, будьмо святими, як Бог є святим.